Солодощі закінчились. Це ще що, шеф? Але я це не хочу. І солодощі сестрички також. Ой, звідки в моїй кімнаті кажан? Мамочки, то це ж вампір. Пропонуєш льодяник з крові? Ні, таке я не їм. Думаю, що вам час вирушати в кулінарний челендж. Друзі вже на кухні, а це значить, що ми починаємо. І так, мій приголомшливий малюнок готовий. Я хочу печиво. Окей, я навіть знаю, з чого розпочати. Де там упаковка? О, ось і вона. Висипаємо все печиво на тарілку і готово. Цей раунд самий простий. Тепер можна дивитись тік-ток. А парочку печенюшок я з'їм, ніхто й не помітить. Ох уж ці дилетанти. Зараз я покажу, як правильно готувати печиво. Змішуємо в мисці борошно та цукор, розбиваємо яйце і все перемішуємо вінчиком. Я настільки професійна, що мені навіть міксер не потрібен. Чудово. Але яку форму обрати? Венді така кумедна в цьому костюмі міньйона. І вона подала мені ідею. Я зроблю печиво у вигляді міньйона, бо вона їх так сильно любить. Заливаємо тісто в форму і відправляємо в духовку. Ну а тепер чекаємо. У свої 250 років я все ж таки розкішний і гарний. А знаєте чому? Тому що я зайвий раз не перенапружуюсь. І так, Лінда, ти моя рабиня. Принеси мені все, що треба для вампірського печива. Так, мої навички гіпноза ніколи мене не підводять. Чудово. Ну а тепер можеш прокидатись. Що означає прокидатись? Дивно, але добре. Продовжу дивитись відео з тіктоками. І так, беремо готове печиво і розрізаємо на дві частини. Я зроблю це за допомогою своїх гострих та дуже довгих нігтів. Чудово! А тепер мені знадобиться багато полуничного сиропу. Все ж таки не дарма я приділяю особливу увагу своєму манікюру. Ну а тепер в хід ідуть маршмеллоу. Я розірву тебе, упаковка солоденьких маленьких зефірок. Ну, а що тут такого? Я просто обожнюю маршмеллоу. Але вони мені потрібні для печива. З них вийдуть чудові зубки. Тут явно чогось не вистачає. А, точно. Потрібні ікла, і я готовий позичити парочку. Отак, тепер моє печиво виглядає особливо лякаючим.
Ой, не можу, ну як же це забавно. Хочу ще печива. Невже я з'їла все печиво? І що ж мені подавати Венді? О, у мене з'явилась ідея. Я зроблю печиво із всіма улюбленої нутели. І для цього мені навіть не прийдеться бруднити посуд. Засипаємо борошно прямо в банку. Туди ж розбиваємо яйце і наливаємо молоко. Головне – це гарненько все перемішати. Ну а тепер можна заливати у вафельницю. От і все, готово. Ой, яка гаряча! Всередину кладемо рідке маршмеллоу і закриваємо другою чорною вафелькою. Ось так. У мене вийшло вафельне орео. Моє печиво вже теж готове. Залишилось саме цікаве – розмалювати його яскравою солодкою глазур'ю. Звичайно ж, я почну з жовтого кольору. Ви тільки подивіться, яке гарне печиво міньйон у мене виходить. Думаю, що Венді буде в захваті. Смачного! Ну, де печиво? Я дуже голодна. Ого, а ось і вони. Які всі гарні. Почну от із цього. Пахне дуже апетитно. Ого, це і справді чимось нагадує Орео. Ой, а це що таке? Шкаралупа від яйця? Гидота яка. Треба швидше заїсти це розочарування. Ого, печиво у вигляді міньйона? Клас! Зараз спробую. Воно не тільки гарне, але ще й дуже смачне. Ну, а це печиво явно від вампіра. Полуничний сироп, клас. А зубки це маршмеллоу. Мені дуже подобається. Ой, а що відбувається? Не може бути. Невже у мене з'явилися ікла? Я вирішила, перемагає шеф. О, як приємно. Ну, звісно, я вас обіграла, простофілі. Ви готові до другої страви? Тоді ловіть мій малюнок. Я хочу бургер. Приготувати бургер не складе мені ніякої праці. І так, для початку запалимо свічки. Потім на сковорідку нальємо трохи олії, покладемо котлетку зі свіжого м'яса і почнемо готувати. Головне не забути перевернути. Тепер викладаємо на булочку і закриваємо другою половинкою. Розкішно. Ну а я налаштована створити черговий шедевр. Спочатку розкладу фарш в кожну комірку моєї формочки.
А потім відправлю готуватися в духовку. Ну а поки котлетки будуть готуватися, я приготую неймовірно м'які булочки. Ділимо тісто на 4 частини і фарбуємо кожну в яскравий колір. Тепер залишилось тільки підрум'янити їх за допомогою пальників. Неймовірно, готово. Розрізати булочки звичайним ножем дуже банально. Краще всього це зробити за допомогою катани. Один рух і готово. Тепер на кожну булочку треба налити трохи кетчупа. Тепер кладемо листя салату, помідори. І от наші котлетки вже готові. Чудовий аромат. Викладаємо їх в наші бургери, зверху кладемо по шматочку сира і накриваємо другими половинками булочки. Вставляємо шпажки, і мої крихітки бургери готові. Можна дегустувати. Ну вже ні, я не можу зробити гірше, ніж шеф. О, ідея! Я зроблю свій бургер лякаюче чарівним. І в цьому мені допоможе старовинна книга заклинань мого дідуся. Вампірська сила, зроби цей бургер лякаюче чорним, щоб у всіх коліна тремтіли. Готово. О, що я бачу? Мені потрібні ці помідорки чері. Думаю, шеф не буде проти. Ай! Ніякове приземлення. Але помідорки зі мною. І так, вставляємо в бургер червоні очі, котрі дивляться прямо в душу. А що за дивний аромат? Пекельні муки, Ліндо, ти що робиш? Я не знаю, як так вийшло, але приготування на плиті явно не моє. Але у мене вже є ідея, як вийти з цього скрутного становища. Я ж можу замовити вже готовий бургер. Хоча, знаєте, мені для сестрички нічого не шкода. Тому замовлю цілу купу бургерів. А ось і вони. Але це ще не все. Я додам свою креативну думку. Складу бургер один на одного. І у мене вийде неймовірно крута бургер-вежа. Ну що ви там? Де мої бургери? Все готово, можеш спробувати. Давайте їх сюди. О, приголомшливо. Почну із цього милого павучка. Наче непогано, але суховато. Ой, ці бургери такі яскраві, але такі маленькі. Спробуємо. Смакота. Але я таким точно не наїмся. А ось це розмір, що треба. Тільки я не розумію, як його кусати. Шеф, ви чого смієтесь? Сумніваєтесь в моїх здібностях? От і все. Треба було просто розкрити рота ширше. До речі, бургер був дуже класний. Переможцем стає сестричка. Так, чули, я перемогла.
Я вже знаю, що я хочу на цей раз. Ось, хочу пасту. Приготуєте? Я вже знаю, що моя сестричка оцінить китайську локшину. Пам'ятаю, що вона мені казала, що вона їй дуже подобається. Зараз заваримо і можна подавати. За свої 250 років гірше пасти не зустрічав. Я от зроблю пасту таку, що готувала мені моя мамуля. Для початку мені треба відварити спагетті. Так, щось вони виглядають зовсім не так, як у мамулі. Треба це виправити. Що ж я забув? А, секретний інгредієнт. Отак. Ось це зовсім інша річ. Тепер моя паста має розкішний колір. Викладаємо на тарілку і додаємо трохи свіжого томатного соуса. Видавлюємо все до останньої крапельки. Ого, в томаті ще й кров? Ніколи не знав. Треба спробувати. Фу, зовсім це і не кров. Який підступний овоч. Вампір щойно накинувся на томат? Який жах. Добре, переходимо до приготування. Для початку з допомогою формочки мені треба вирізати з тіста ось такі милі квіточки. Ну а потім з цих квіточок я зроблю ось такі бантики. Відправляємо варитися і не забуваємо помішувати. А де ж мій черпак? Тримай мій. Ні, вампір, дякую. Я якось обійдусь. А, ось він. І так, викладаю мою милу та гарну пасту на тарілку. Я впевнена, що малятко Венді ще ніколи не куштувала пасту у вигляді канапе. Тому я зроблю ось таке незвичайне сервірування. Шеф знову зробила щось неймовірне. Ну нічого, я не дам їй мене обійти. Додам своїй страві ось такі милі оченята. Упевнений, Венді точно сподобається. Ого, а чайник уже закипів. Можна заварювати локшину. Відкриваємо упаковку і дістаємо усі спеції. Тепер потрібно залити локшину окропом. Ну а тепер треба додати ці самі спеції. Додамо все, що є, бо це саме смачне. Вони надають локшині неймовірний смак. Ой, забруднилась. Треба спробувати. Мамочки, як же гостро! А! Хто вселився в Лінду? Мамочки! Фух, відпустило. О, ні, моя локшина згоріла. Ну скільки вже можна чекати? Давайте сюди свої страви. Мабуть, доведеться подавати те, що є.
О, ну нарешті. А от і моя улюблена локшина. Що? І як, по-вашому, мені це їсти? Відстій. Ходімо далі. Еники-беники їли вареники. І першим я спробую ось це. Цікаво, ніколи не бачила пасту на шпажках. Ну, на смак так собі. Ну, а тепер саме цікаве. Озброюсь виделкою і можна спробувати. Пахне прикольно. Та й на смак непогано. Я сподіваюся, що це не справжні очі. Ого, так це мармеладки. Вампір, ти переміг. Що? Мене обіграв якийсь вампір? Ура! Я дуже радий! Велике дякую! Сподобалось наше відео, тоді швидше ділись ним з друзями, став лайк та залишай коментарі. Ну а поки що бувай і до швидкої зустрічі!